З глибоким сумом сповіщаємо про загибель воїна Костомахи Андрія Мироновича, бійця територіальної оборони Збройних сил України, жителя села Сновичі Золочівського району. Андрій понад рік вважався зниклим безвісти. На жаль, підтвердилася найтяжча звістка. Він загинув сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ціною власного життя Андрій звершив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав себе за незалежність і цілісність України. Його ім'я навіки вписане в історію громади, району, країни, як ім'я воїна, героя, захисника. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
І справді наш воїн, герой, захисник Андрій, він слухав Слово Боже. І він же точно від смерті перейшов до життя. Тому що він послухав слова Ісуса Христа. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест на себе і йде слідом за мною. І він дійсно зрікся сам себе, своїх вигод. На початку війни разом з братом вони добровольцями пішли, взяли той свій хрест, хрест цілого нашого українського народу і несли його до кінця. Так само Господь Бог говорить, нема більшої любові, ніж коли хтось віддасть своє життя за ближнього свого. Так зробив Господь Бог наш Ісус Христос. Він віддав своє життя за нас. І не тільки словом, а й ділом так само вчинив наш герой Андрій. Дійсно, у нас сьогодні є дуже багато запитань. Чому гинуть найкращі нашої держави? Молоді хлопці? Чому деколи так буває, що такі добрі люди так мало проживають, а декотрі ті, хто чинять беззаконня, ті, хто недостойні, так довго пройти, так довго живуть? Ми дуже часто ставимо такі питання, і не на всі питання ми маємо відповіді. Напевно, Господь Бог колись нам відповіді на всі ці питання розкриє. Чому як за одного Ірода загинули невинні діти, так само тепер за московського Ірода гинуть найкращі українські діти? Але книга мудрості, що в Старому Завіті, дає нам одну відповідь, що праведник хоч і вмре передчасно, але він повік житиме. І так само мені згадується одна середньовічна така сентенція, такий вислів, що краще прожити гідно по совісті один день як лев, ніж сто років як вівця, як раб. Він вибрав для того взяти той хрест свій, віддати своє життя за нас, на всепалення, щоб ми були вільними, щоб ми ніколи не були рабами.
Тих, хто завжди протягом чотирьохсот років нищили наш народ. Чисто по-людськи тяжко знайти слова потіхи для батьків, для кожного, хто любив Андрія. Бо це треба пережити, а не кожен з нас це все пережив. Але можу сказати словами нашого Спасителя, який дає нам надію. Надію на радість. Каже, у світі страждатимете та бадьоріться, я переміг світ. Справді для нас це є велика втрата всіх, не перше для родини, а відтак і кожного з нас, нашої парафії. Тому що Андрій разом з братом і з батьком завжди активно брали участь в нашій парафії. Вони будували нашу церкву, вони підтримували один одного. І нам завжди буде їх не хватати. Я пам'ятаю вже навіть, як я був тут на парафії, він приїздив у відпуск, коли служили, і він все усміхнений підходив, просив благословення і завжди казав, все буде добре, Україна буде. Але хочу сказати сьогодні слова потіхи, як священник, те, що нам Господь Бог передав. Знаєте, думаю, отці зі мною будуть згідні, вони мають різний душпастерський досвід. І часто ми приходимо сповідати старших людей, і деколи вони мають синів, які марнують своє життя, пропивають, програють, позорять їх, втрачають все, що батьки нажили протягом свого життя. І деколи навіть мені казали, отче, що я маю з ним робити? Що я маю з ним робити? А батьки найперше, вони можуть завжди ним пишатися. Тому що ніхто ніколи про них ніколи поганого слова не скаже, а будуть ним захоплюватися ще дітям і внукам розказувати про них. Вони будуть прикладом для наслідування. Це якщо говорити про земне, бо завжди дуже важливо, щоб батьки гарно виховали, і ви виховали найкраще. А якщо говорити про ту небесну перспективу, до якої всі ми йдемо, то він успадкував життя вічне. І мати завжди щаслива є тоді, коли дітям є найкраще. І він, як достойний і повік незабутній герой, буде мати ту славу завжди. Але головне, він буде біля Бога, де є найкраще. Він буде молитися за нас. Він буде заступатися у молитвах за кожного з нас. І ще так само в кожного доброго українця, доброго християнина, справжнього християнина і справжнього українця є дві мрії.
Перша мрія християнина – це успадкувати життя вічне, що є дуже непросто. І він його успадкував, бо Господь Бог обіцяв, що хто віддасть своє життя за ближнього свого, то його знайде. Хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то його знайде. Не знаю, чи він сам це до кінця усвідомлював, але він його здобув. А друга мрія, він все зробив для того, щоб її втілити, і яка ще до кінця не є реалізована. Це щоб його батьківщина, батьківщина кожного з нас, заради якої він віддав своє життя, щоб вона була свобідною, щоб вона була незалежною, щоб вона була процвітаючою. І кожен, хто тут є присутній, якщо він любить і поважає, то є правда, ми всі тут зібралися ті, хто його любить і поважає. Але якщо по-справжньому і хочемо не тільки співчуттям, сльозами, а справами всіма зробити так, щоб колись, коли ми зустрінемося в Царстві Небесному, подивитися сміливо і гідно йому в очі, зробити все, що в наших силах, щоб ця друга мрія, щоб наша держава вистояла, була процвітаючою, щоб ця друга мрія реалізувалася, щоб ми колись перед ним не застидалися. І це буде найкращий пошана для нього, найкращий час для нього. Тому, щоб менше було тих героїв, яких ми би оплакували, щоб той мир настав скоріше. Богові відомо, коли він настане, але щоб він настав скоріше. Зробімо все для того, кожен як може, хтось молитвою, хтось допомогою, хтось підтримкою, хтось пожертвами, хтось набереться відваги і піде далі з побратимами боротися, коли що до того часу не боровся. І зробить все для того, щоб ця жертва Андрія не була намарною. Вона перед Богом не є намарною. І перед нашою державою, і перед кожним з нас, бо ми би тут не стояли би. Але щоб вона вже завершилась до кінця. Тому дякуємо Андрієві за цю жертву. Завжди будемо тебе пам'ятати, наш герою. Дякуємо батькам, що виховали, що виховали такого достойного героя. Нехай всемилостивий Господь Бог прийме його в свої обійми. І нехай наш воїн-герой Андрій, який вже стоїть перед Богом, заступається за кожного з нас і за нашу державу Україну.
Нас доля з побратимами звела в такий тяжкий скрутний час під Сіверськом, коли ми зустрілися разом О, що ж я можу сказати? Люди були з великої букви, не боялися, помагали всім, були доброзичливі. Можна сказати, люди були зі сталі, вони титани. Віддали своє життя за нашу державу, щоб вона була вільна і незалежна. Доля так рішила, що Андрій повернувся, а брат залишається невідомим. Тяжко, всі побратими зібралися сьогодні віддати шану, честь і славу нашим героям. Ну, людина була з великої букви, бачимо, що прийшло все село і побратими провести його останню дорогу. Ну що ж, слава Україні, все буде Україна!